Guten Tag! Добрий день! Сьогоднішнє відео не буде стосовно граматики. А ми просто будемо вчити слова. Тут усі іменники з теми "їжа". Якщо ви не збираєтесь складати іспит з німецької мови, тому вам не потрібно вчити саме всі слова, а тільки ті, що вам потрібні. Наприклад, якщо я не п'ю молоко, тоді як буде молоко німецькою, мені вчити не потрібно. Почнемо з першого слова. До речі, ці слова були взяті з англійського сайту, тому перше слово пишеться англійською, а вам потрібно вчити тільки друге слово, що стоїть після двокрапки. Перше слово das Frühstück перекладається як сніданок. І, до речі, тут дві букви У умлаут. Сніданок. Не забуваємо, що всі іменники треба вчити з артиклем, тому що він буде змінюватись за відмінками. Наступне слово обід. Das Mittagessen. До речі, слово essen – це їжа, або перекладається ще їсти. Mittagessen – це обід. Das Mittagessen. Вечеря перекладається як das Abendessen. Складається з двох слів Abend – це вечір, Essen – це їсти. Der Snack – закуска. Також не забуваємо, що артикль der – це чоловічий рід, а артикль das – це середній рід. Der Snack. Десерт буде das Dessert. Буква Т не читається, а буква Р перетворюється на звук А. Das Dessert. І не забуваємо, що це артикль das середнього роду. А так би слово взагалі можна було не вчити. Це десерт. Der Kuchen – це пиріг.
Der Kuchen. Das Brot – хліб. Легко запам'ятати, на це слово закінчується і слово бутерброд. Далі йде молоко. Die Milch – молоко. Das Ei – яйце. Також хочу нагадати, що всі ці іменники в однині, а якщо б вони були в множині, тоді всі артиклі б були die. Наприклад, від слова яйце утворимо слова яйця. Від слова яйце, аби утворити слово яйця, ми додаємо артикль die, тобто міняємо його. Die Eier – яйця. Das Mehl – мука. А ось зі словом цукор зовсім нічого запам'ятовувати не треба. Так само чоловічого роду, як і в українській мові, але буква «Р» в кінці не читається. Der Zucker. Наступне слово м'ясо. Das Fleisch. І тут пішли види м'яса. Der Truthahn – це індичка. Das Schweinefleisch – це свинина. Також утворена двома словами. Schwein – це свин'я, та Fleisch – це м'ясо. Так як останнє слово м'ясо, свинина отримала артикль das від останнього слова. Das Huhn – курка. Das Huhn. Der Tofu. Так само і перекладається українською, так само і der Salat. Також і перекладається салат. Піца буде die Pizza, крекер die Cracker. Нащо вам всі ці слова? Тому що вам потрібно знати їх рід. Що тофу та салат чоловічого роду, а піца та крекер жіночого роду. Das Müsli, так і перекладається. Das Haferflocken – це вівсянка.
Die Pfannkuchen – це млинці. Die Pfannkuchen. Млинці. Der Speck. Шпек – це жир. Die Schokolade – це шоколад. Але навіть ті слова, які ви знаєте, не забувайте запам'ятовувати артикль. Далі йде фрукт. Das Obst. Пишу фрукт, тому що, як ви бачите, що це однина. Das Gemüse – це овоч. Der Apfel – це яблуко. Правда, тут зайва літера є. Apfel – яблуко. Але навряд чи хтось піде до магазину за одним яблуком. А вже кілька яблук буде die Äpfeln. Змінюється буква А на А умлаут. Читається Е. Äpfeln. Die Karotte – морква. Die Birne – груша. Половина вже є. І наступний і останній листочок. Die Banane – банан. Die Tomate – томат. Die Kartoffeln – картопля. Тобто die Kartoffel. Kartoffeln – це вже множина. Якщо б ми тут додали букву Н, то це вже було б картоплі. Але краще казати так, тому що ви не збираєтесь купляти одну картоплину. Der Sellerie – селера. Der Brokkoli – це брокколі. Можливо, ці слова вам і не потрібно запам'ятовувати, якщо б не цей артикль. Die Zwiebel – цибуля. Майже читається однаково. Zwiebel. Die Gurke – це огірок. Таким же самим чином додаванням букви Н в кінці die Gurken ми отримаємо огірки.
Але зараз ми вчимо однину. Die Zucchini – це цукіні. Der Pfirsich. Der Pfirsich – це персик. Die Nuss – це горіх. Der Rosenkohl. Rosenkohl – це брюссельська капуста. Лазанья, до речі, читається die Lasagne, незважаючи на те, що тут буква Г присутня, але читається все одно лазанья. Це лазанья. Тут треба запам'ятати жіночий рід та правила написання. Die Spaghetti – це шпагетті. Die Macaroni – це макарони. Die Erdnussbutter. Die Erdnussbutter – це арахісове масло. Желе читається das Gelee. Останній звук читається як І. Das Sandwich читається так само, як і в англійській, як і в українській, але треба запам'ятати артикль das. Der Burger – бургер. Burger. Перекладається як бургер, але не плутайте зі словом der Bürger – У – це громадянин. Якщо нема двокрапка над У, тоді бургер. Якщо є, то це громадянин. Наступне слово. Die Pommes – це картопля фрі. Die Suppe – це суп. Риба буде der Fisch, читається як англійською, пишеться трішки по-іншому. Der Reis – рис.
Die Bohnen – це боби. Der Burrito також і перекладається. Der Schinken перекладається як шинка. Die Pasta може перекластись як макарони. Для першої партії іменників я вибрав тему "їжа", тому що вона прикладна як для туризму, так і для просто навчання. На наступному уроці ми з вами будемо вже відмінювати іменники. І іменники ці будуть саме з цього списку. Наприклад, одразу можете запам'ятати, що піца, крекер жіночого роду, як і банан, томат, картопля і цибуля. А ось шинка, брокколі, селера та цукор чоловічого роду. Я зараз перерахував ті слова, які в українській та німецькій мові майже однаково читаються. Дякую за увагу, до побачення, auf Wiederhören!